ЄС Міледі – гібрид універсального типу з ФАО триста тридцять, який забезпечує відмінну рентабельність завдяки високому врожаю. Гібрид є однією з передових розробок французьких селекціонерів, які поєднали в одному продукті високу продуктивність та швидкі темпи вологовіддачі, що забезпечує високу прибутковість його вирощування. Вже на початкових етапах росту ЄС Міледі забезпечує отримання швидких та дружніх сходів, що дозволяє фермеру підвищити ефективність гербіцидного захисту. Потужна коренева система є запорукою стабільного врожаю навіть за посушливих погодних умов. ЄС Міледі характеризується швидкою вологовіддачею, тому навіть за ранніх строків збирання демонструє високі якісні показники. Рекомендуємо висівати цей гібрид в зонах Полісся, лісостепу та північного степу. ЄС Міледі – універсальний гібрид для високого врожаю. Обирайте ЄС Міледі, отримайте максимальний результат.